Самотній Поліні було двадцять п'ять років. Працювала вона в приватній лікарні медсестрою. Дівчина все життя мріяла стати лікарем, хірургом. Однокласники дивувались, як тендітній дівчині могло подобатись копатися в чужих нутрощах, по лікоть в крові. Але це не було для неї головним. Поліна відчувала, що вона має потенціал. Вона могла стати видатним лікарем та принести багато користі тяжкохворим людям. Дівчина старанно вчилася та відвідувала додаткові заняття з необхідних для навчання предметів та з успіхом здала іспит. Вступ до медичного вона відзначала з батьком та близькими друзями. Роман любив доньку. Вона була в нього одна. Дружина померла під час пологів. Невдале розташування дитини призвело до внутрішньої кровотечі. Врятувати вдалося тільки Поліну. Батько-одинак зробив все, щоб його донька нічого не потребувала та росла, не задумуючись про нестачу уваги та турботи. Але іноді доводилось складно. Часом Роману було важко зрозуміти переживання дівочої душі. На другому курсі студентці довелося відмовитись від навчання в вузі на користь хворого тата. В молодому віці Роман їздив на вахти. Доводилось жити в важких умовах, миритися з деякими позбавленнями. Та й думки про доньку, що залишилась на самоті, сильно його вимотувала. Роками пізніше виявились наслідки. Ромі було шістдесят три. Вони з дружиною пізно стали батьками. В нього залишилось мало сил для боротьби з інфекцією. Пухлина була неоперабельною. Йому залишалося кілька місяців. Класти до лікарні не було сенсу. Поліна сама могла забезпечити йому догляд. Ці місяці обом давались важко. Дівчина бачила, як її єдина рідна, дорога людина тане на очах та відчуває моторошні муки. Але вона була з батьком до кінця. Поля важко переживала втрату тата. Вона досі прокидалась в сльозах, побачивши його виснажене обличчя. Не таке, як тоді, два роки тому. Всі знайомі віддалилися та залишили її наодинці з проблемами. Справлятися довелося самій. Продовжити навчання не виходило. Не вистачало сил та грошей. Незакінчена медична освіта стала головною підмогою в пошуку роботи. Завдяки рекомендаціям влаштувалась медсестрою в приватну клініку. Отримувала вона більше, ніж могла очікувати. Вона з теплотою ставилась до пацієнтів, навіть до тих, хто чіплявся та любив зробити шкоду. На те клініка і була приватна, що до кожного пацієнта повинен бути індивідуальний підхід та представляти високоякісний сервіс. Дівчина вважала, що цим людям просто не вистачає уваги. Вдома з ними не спілкуються, а тут вони могли б отримати той рівень турботи, якого потребували.
Полю, сонечко, зверталась до медсестри одна старенька. Ввечері прийде мій Артем, познайомтесь нарешті. Внучок мене скромний, але ти до нього придивися. Не будь сувора. Він на файній роботі працює, розумненький. Добре, відповіла дівчина. Ображати не буду, чесне слово. Багатолітніх пацієнтів хвалили Поліну за добрий відкритий характер та вміння безболісно ставити крапельниці та уколи. Дівчина завжди з великою увагою ставилась до будь-яких змін стану хворих та передавала це лікарям. Та старенька пацієнтка була не єдиною, хто хотів милу медсестру взяти собі в невістки. Кожен другий сватав своїх самотніх родичів. Така миролюбна картина вічно тремтячої та усміхненої Поліни виводила з себе старшу медсестру Вікторію. Вона у всіх за спиною крутила роман з завідувачем відділення. Він на неї ніколи не підвищував голос, бо жінка знала, як його приборкати. Та й характер в неї був твердіший, ніж в нього. З цієї причини вона відчувала себе королевою клініки та не церемонилась, роздаючи зауваження та доручення своїм підлеглим. Поліну вона не злюбила з першого погляду, як тільки дівчину направили на стажування. Чоловіча частина персоналу, тих, хто зазвичай бився біля Віки, стала заглядатись на гарненьку медсестричку. Старша бачила в дівчині суперницю та в таємниці від всіх хотіла позбутися. Як вона не намагалася, не змогла піймати підлеглу на помилці. Та була зібраніша, освіченіша. Заздрила Вікторія її таланту та шаленіла, що нічого не змогла з нею зробити. Одного вечора, коли в клініці залишився тільки черговий медперсонал в клініці, шкутильгаючи з'явився бездомний, років сорока. Допоможіть. Люди добрі, прошипів він, хапаючись за серце. Пече всередині, не брешу. Допоможіть. Куди ви, чоловіче, вам сюди не можна. Медсестри чинили шум, не бажаючи наближатися до смердючого незнайомця. Вигляд в нього був пошарпаний та заспаний. Жінки вирішили, що він десь побився п'яний або валяє дурня, щоб його прихистили на ніч, так як на вулиці вже не літо. Допоможіть, не залиште, прошу, боляче. Що за шум? З кімнати відпочинку вийшов лікар зо слідами подушки на обличчі. Чому сторонні в клініці? Женіть його на вулицю. Нічого простирадла бруднити, нехай шукає ночліжку. Або до волонтерів, вони на цьому спеціалізуються. От нехай і працюють. Ніхто не підійшов до нього, поки Поліна не з'явилась із-за кута. Вирішивши дізнатися, що сталося, вона побачила, що інші тримаються осторонь бомжа, як від прокаженого. Дівчина встигла підхопити бомжа, який вже падав. Ви як? Що болить? Стурбовано запитала вона, незважаючи на запах немитого тіла. В грудях щемить, тихо відповів він. Поліна, кидайте це, порадили медсестри, скривившись та розбрелись на всі боки.
Поля повільно повела хворого до порожньої палати, сподіваючись, що ніхто не помітить їх присутність. Їй було начхати на правила, на платне лікування. Вона була готова заплатити зі свого гаманця, аби допомогти нужденному. Хіба можуть лікарі відвернутися від людини, яка страждає, тому що вважають його третьосортним? Це так безглуздо та жорстоко. Чоловік, не перестаючи, бурмотів подяки небайдужій медсестрі. Нарікав, що через нього можуть бути проблеми з начальством. Але дівчина не чула його. Всередині все горіло від несправедливості. Де їхня лікарська етика? Чому всі розбіглись, як труси? Злякались проблемного хворого? Нічого страшного, за мене не турбуйтесь. Обережно медсестра допомогла бездомному залізти на ліжко. Зараз я вас послухаю. Дівчина одягла стетоскоп та взялася за огляд бомжа. Серцебиття в нормі, жодних хрипів. У вас завидне здоров'я, як у спортсмена. Давайте поміряємо тиск. Огляд не виявив у чоловіка ніяких відхилень. Той хотів вже піти, боячись, що дівчина прийме його за самозванця та розлютиться. Пожене назад на вулицю. Але Поліна не приставала носитися з ним. Лягайте, я поставлю вам крапельницю, про всяк випадок. Вона не зашкодить. Відпочиньте трохи, а потім вирішимо, що робити. Дякую, лікар, щиро подякував бездомний. Що ви, я зовсім не лікар. Мрію, але навряд чи колись здійсниться це. Я загляну пізніше, у мене ще справи на поверсі. Всю ніч дівчина періодично перевіряла бездомного, що заснув. Він представився їй Євгеном, поки вона його оглядала. Дивлячись на мирно сплячого чоловіка, Поля не шкодувала, що дозволило йому залишитись. Іноді, коли пацієнт прокидався, вони розмовляли. Дівчині чомусь захотілося відкритися перед ним. Вона розповіла, чому кинула навчання в медичному та як їй дорога ця робота. Само собою, розмова про померлого батька Романа. Поля раніше ні з ким не ділилася своїми думками. Розкривши душу перед Євгеном, вона відчула величезне полегшення, подяка, що той її вислухав. В глибині душі дівчина знала причину своєї відвертості. Євген був самотнім та забутим. Він виявився покинутим в критичній ситуації та був змушений миритися з ударами життя. Цим він нагадував дівчині батька. Про тата теж усі забули. Товариші по службі, мамини родичі. Ніхто не простягнув руку допомоги, ніхто не запропонував дівчині взяти на себе частину її ноші, коли вона так само, як зараз, ночами сиділа біля ліжка батька та перевіряла, дихає він чи ні. Я досі не вірю, що його нема більше. Знаєте, іноді на мене накочується це відчуття безнадійності. Я розумію, що його не повернути, що це правда, тихо плачучи, говорила Поліна.
Це почуття їм незнайоме. Важко змиритися з тим, як з тобою обійшлось життя. В молодості я й подумати не міг, що настануть ті дні, коли я проситиму про допомогу в лікувальному закладі, а за душею не копійки. Чоловік теж притих, замислився про своє, поки не провалився в сон. Поліна схопилась від страшного крику. Лікар заглянув в палату з Євгеном. «Ану марш звідси. Дівчатка, гоніть його», – кричав чоловік на бездомного. Це все Поліна, вона його сюди притягла. Метушились медсестри, що потрапили під роздачу через жалісливу колегу. «Поліна, де тебе носить? Іди сюди зараз же», – кричав лікар. Дівчина кинулась до палати, загородивши собою Євгенія. «Я візьму на себе всю відповідальність. Тільки перевірте його стан». Володимир Геннадійович, не можна його просто так виставити на вулицю. Він жива людина. Ось і попала святоша наша, вклинилась в розмову Вікторія. Вона щойно прийшла на роботу та побачила свою суперницю в гущі подій. Їй випав шанс покінчити з цією вискочкою. Нарешті, гарний початок дня. Звичайно, ти візьмеш на себе відповідальність. Як же ти мене підставила, гнида, блін. Нічого з нею церемонитись, на вихід. Я доповім завідувачу, та тебе попруть звідси. Ситуація накалилась до країв, всі на взводі, але Поліна стоїть на своєму, не дозволяючи вивести бездомного на вулицю. В цей момент до палати війшов головлікар. Всі тут же завмерли на місці, витріщивши очі від страху. Зараз почнеться. Чоловік підійшов до Євгена та шанобливо потис йому руку. Доброго ранку, колега. Ви вже проводите розвідку? І як вам колектив? Всі ахнули, дивлячись на головного. Доброго ранку. Та ось мав честь з деякими познайомитись, відповів Євген, та щось його обличчя змінилося. Головний обернувся до здивованого персоналу та пояснив. Знайомтесь, це ваш новий начальник. Пашков Євген Михайлович. Прошу любити та шанувати. З наступного тижня він займе моє місце. Медики подивились на майбутнього начальника, не піднімаючи голови. Такий балаган влаштували на очах в нього. В Євгена був свій специфічний підхід вивчення середовища в колективі. Він любив ігри, входив в життя клініки природним чином, провокуючи конфліктну ситуацію. Реакція персоналу багато про що йому розкаже. Насамперед, вступивши на посаду, новий головлікар звільнив Володимира Геннадійовича, адже він дав клятву Гіппократа, але проігнорував симптоми серцевого нападу безпритульного. Він велів відправити його на вулицю, де людина з реальною загрозою інфаркту могла померти. Незважаючи на приватну організацію, лікаря повинна була хвилювати допомога людині, а не імідж.
З того дня Поліна стала улюбленицею нового керівника. Вікторію змістили, а дівчину призначили на її місце. Жінка не витримала такого приниження та звільнилась, проклинаючи Євгена та Поліну. Пацієнти зраділи підвищенню молодої жалісливої медсестри. Також головний допоміг дівчині з відновленням в університеті. Дивись, Поліна, чекаю тебе після навчання на роботу в мою клініку. Як спеціаліста, ні кроку до конкурентів. Звичайно, Євген Михайлович, я від вас нікуди, щебетала щаслива дівчина. З нового року вона відновилась на навчанні. Студенти змінились, але пристрасть до науки Поліни залишилась незмінною. Вчинок Євгенія дівчина запам'ятала на все життя та, ставши успішним кардіохірургом, розповідала про нього студентам, коли читала їм лекції.